Весною ми вже записували відео на одній ділянці, де фермер вирішив засадити бувшу заплаву річки Дністер, викопав канал, поглибив, посадив і у нього нічого не вийшло. Зараз ми знаходимося на іншій ділянці, яку ми теж бачили весною, але тоді відео не знімали, але можете повірити мені на слово, була аналогічна ситуація. Ділянка була затоплена водою. Що ми бачимо зараз? Бачимо на цій ділянці ще минулорічна соя, яка не зібрана. Бачимо поруч теж ділянки, які не, навіть в цьому році не пробували засіватися. Бачимо спробу викопати канал для того, щоб таки відвести воду і використовувати цю ділянку, ну що теж незаконно, і теж бачимо, що на щастя їм не вдалося. І ще ми бачимо повністю випалену траву. Таке враження, що вони ще думали, що це вони зможуть повернутися, використовувати це поле, і вони гербіцидом просто позаливали все, що могло бути, для того, щоб вести своє сільське господарство. Причому це все на землях, які до кінця вісімдесятих років були природною заплавою річки Дністер, потім були меліоровані. І всі ці гербіциди, всі ці добрива, які вони минулого року давали на це поле, воно все потрапило в результаті в річку Дністер. І це черговий показник того, що земельщики, коли свідомо роблять помилки в документації, не вказуючи жодних обмежень на розорення пасовищ, сіножаті лук, це питання не тільки про охорону біорізноманіття, хоча це теж дуже важливо, це просто про наше здоров'я, про здоров'я наших річок. І кожен земельщик, коли він займається таким безпреділом, має розуміти, що наслідком його бездіяльності буде от те, що ми бачимо тут, проблеми з якістю води по Дністру не тільки в Україні, але й в Молдові.